От кажуть, талановита людина талановита в усьому. Як на мене, це ж саме можна сказати про рівень свідомості. Якщо вже людина свідома, небайдужа, проактивна, то в усьому.
Я з тобою погоджуюся. Як, наприклад, наші наступні герої. Вони і про екологію дбають, і військовим допомагають. Причому на одному виробництві. Костя, ти знаєш, що таке вощанки?
Ні.
Тоді дивись.
Обгортки для зберігання продуктів, які не забруднюють навколишнє середовище.
Це тканина бавовняна, 100% бавовна. Вона просочена розчином із бджолиного воску натурального, найчистішого, який є в Україні. Олія жожоба і соснова смола.
Такі обгортки називають вощанки. Вони мають антибактеріальну дію, завдяки чому запобігають передчасному псуванню продуктів і продовжують їхній термін зберігання.
Статистика є така: 30% продуктів летить в смітник, бо люди не встигають їх з'їсти. 30% від цього, того, що купується, летить в смітник. Ми не встигаємо через нас спосіб життя. Десь доставка, десь так, тут планував готувати, тут вже не готую. І тако ми, це просто споживання, нераціональне споживання.
За правилами раціонального та екологічного споживання живе вся сім'я Маргарити Ференс, її чоловік і дві донечки. Родина вже багато років сортує сміття, не використовує пластик. А коли постало питання, чим замінити харчову плівку, жінка дізналася про вощанки.
Ми коли почали досліджувати цю історію, наші пращури, українці, користувались, вони робили вощенки. Так, можливо, це не було вже так технологічно, як зараз ми робимо, але вони ж теж не мали пластикових пакетів і харчової плівки. І зберігали продукти.
Спочатку Маргарита робила вощанки для власного користування. Згодом виникла ідея відкрити онлайн-магазин з екологічними товарами. Так, 2 роки тому народилася «Бджілка Лойа».
В середньому сім'я використовує за рік 2,5 кілограми харчової плівки. Це не враховуючи плівку, в якій купуються продукти. Якщо взяти тільки ці показники і помножити на цифру з нашої CRM-системи, то вже на даний момент вже більше точно 10 тонн харчової плівки в Україні використано менше за останні 1,5 року. І це тільки ми. А в Україні ж є ще виробники.
Уявляєте, як це круто?
Вощанки придатні до використання цілий рік, а потім їх можна відновити або здати як органічне сміття. Лише за півроку обгортка розкладеться. Є ще один варіант утилізації, котрий активно використовує сім'я Ференсів від початку повномасштабної війни. Вони скручують залишки з виробництва вощанок у розпалювачі для багаття і відправляють військовим на фронт.
Одна з останніх партій була величезних, вона була в 25 кілограм. 25 кілограм розпалювачів. Ну, один розпалювач, яким можна розпалити 5 багать, умовно кажучи, ну от він може важити 25 грам.
Коли стало тепліше, українські захисники почали використовувати розпалювачі з вощанок вже для бойових задач. Маргарита тішиться, що має можливість підтримати військових. 10 років вона живе у Львові, але її рідний дім – це Нікополь, що на Дніпропетровщині. З початку Великої війни місто під безперервним вогнем росіян.
Хотіла би скористуватись теж можливістю підтримати своє місто. В тому місті мій тато зі своєю сім'єю, він нікуди не їде. Він, в свою чергу, виконує свої функції, які там має робити для підтримки життєдіяльності міста, для підтримки військових. Дуже багато роблять. Не дивлячись на те, що в мій батьківський дім прилетіло, в бабусин дім прилетіло 2 рази. Не дивлячись на це, моя родина звідти не їде. Тому Нікополь, тримайся.
Маргарита з родиною продовжують крутити розпалювачі для військових. На фронт відправили вже кілька сотень кілограмів.